Катя, у тебе така гарна зачіска, такі класні локони, як ти їх робиш?
Це правда?
Угу.
А в тебе можуть бути такі самі?
Та в мене такі не виходять ніяк, ось просто. Руки з одного місця.
А знаєш, що тобі треба зробити, щоб в тебе вийшли такі самі локони, як в мене?
Навіть не знаю.
Прийти на відкриття Katy Soho у Вінниці п'ятого та шостого квітня.
А як пов'язане відкриття взагалі з локонами?
Іди сюди. Що ми даруємо дуже багато подарунків на наше відкриття. Подивіться, що нам приготувала красавка. Все різні подарунки, вони можуть бути рандомні і косметичка ось така. Та що ж до локонів, красавка вам буде дарувати ось такий набор з бігудів, такого крабіка і інструкції, як саме зробити ті самі красивезні локони.
І що, це безкоштовно просто прийти і все?
Так, це абсолютно безкоштовно. Потрібно прийти та здійснити покупку в Katy Soho на дні відкриття на суму від двох тисяч гривень. І ви можете рандомний подарунок отримати, або ось такі бигоді можна зробити круту зачіску. Тут в нас щось побільше в мохнатому такому мішечку. Також для волосся дуже крута штука, це тюрбан. Ваше волосся буде гладеньке, не пухнасте і супер шовковисте. Неймовірно крутий подарунок за покупку на дві тисячі гривень. Купляєш сумку.
Схожий на наш капор.
Реально схоже на наш капор. Ось така косметичка власного виробництва їхнього. Хоба, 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 хоба. Такі подарунки. А що тут в подарунках? Шовковиста така резиночка такого кольору. Смарагдова. Томі леопардової косметички. Детальні умови всіх призів читай під нашим дописом. Але окрім цього всього буде ще два приємних подарунки.